Привіт, малята, любі хлопчики, дівчата. Запрошую вас поспостерігати. А за чим ми будемо спостерігати, ви дізнаєтесь, коли послухаєте віршик. Я червоний бурячок, схожий я на колобок. У землі я ріс, зростав, сонця, дощику чекав. Маю вітамінів жменю, я корисний для дітей. І тваринки мене знають, залюбки мене вживають. Я смачний, я кольоровий, на обід завжди готовий. Здогадались, дітки, що це за овоч? Так, розумнички, це бурячок. Мої маленькі дослідники, сьогодні ми з вами вирушимо у дивовижну подорож, щоб дізнатися дуже багато цікавого про овоч буряк. Подивіться, який він? Якого кольору? Так, бурячок темно-червоний, майже фіолетовий. А ще він може бути рожевим і навіть жовтим. А якої форми бурячок? Так, дітки, він схожий на круглу кульку або на велике серце. А який він на дотик? Він гладенький і твердий. Молодці. Малята, а як росте бурячок? Уявіть собі, що колись цей великий і красивий буряк був зовсім-зовсім маленькою насінинкою. Ця насінинка спала у землі, чекала на сонечко і дощик. Коли стало тепло, а дощик напоїв землю, насінинка прокинулася і пустила маленький корінець. Він міцно вчепився за землю і почав шукати водичку та їжу. А потім з'явився маленький зелений росточок, який потягнувся до сонечка.
З росточка почали рости листочки. Спочатку маленькі, потім все більші і більші. Листочки ніжилися на сонечку і дихали повітрям. А під землею, там, де темно і тепло, наш бурячок почав рости і набирати сили. Він ставав все товстішим і більшим, вбираючи у себе всі вітаміни із землі та сонечка. Так наш бурячок і виріс. Великий, соковитий, смачний та дуже-дуже корисний. Дітки, а чим корисний буряк? Буряк – це справжній чарівник. Він дуже-дуже корисний для нас з вами. Він допомагає нашим животикам добре працювати. Завдяки буряку ми стаємо сильнішими і не хворіємо. У ньому багато вітамінів. Він дарує нам гарний настрій і багато енергії, щоб ви бігали, гралися, співали, танцювали. Малята, а ви знаєте, що буряк люблять не тільки люди, а й тварини. Наприклад, кролики, кури та інші домашні тварини із задоволенням їдять бурячок, щоб бути здоровими і сильними. А що ж готують з буряка? Ох, скільки ж смакоти можна приготувати з буряка! Ви точно знаєте найголовнішу страву. Це смачний червоний борщ. Його люблять їсти і дорослі, і дітки. А хто любить борщ з буряком? Так, майже всі. А ще з буряка готують смачні салати. Наприклад, вінегрет, роблять соки, навіть котлетки бурякові бувають. Іноді його додають до різних овочевих супів. Дітки, якого кольору бурячок? А де росте бурячок? Під землею чи над землею? А яку найвідомішу страву готують з буряка? А чим корисний буряк для нас?
Ось такий він, наш чудовий бурячок. Сподіваюся, вам було цікаво дізнатися про буряк багато нового та цікавого. Можливо, вдома ви попросите матусю приготувати смачний борщик, щоб ще раз переконатися, який буряк смачний і корисний. Дякую вам, мої друзі, за увагу. Будьте здоровими! До нової зустрічі!